Тим часом Україна швидкими темпами розвиває власну оборонну промисловість. Зокрема, на Львівському бронетанковому заводі робота кипить і вдень, і вночі. Майстри не шкодують сил, у три зміни працюють над відновленням військової техніки, а також над створенням нових броньованих машин «Дозор-Б».
За створення новітнього бронеавтомобіля «Дозор-Б», який розробило Харківське конструкторське бюро машинобудування, львівські зброярі взялися всередині минулого року. Машини, які вийшли з цехів підприємства, одразу після випробувань довели свою потужність і перспективність. Високо оцінив «Дозор» і сам президент України. Тож бронетанковий завод отримав нові замовлення і виробництво «Дозорів» стало серійним.
Державним оборонним замовленням передбачено виготовлення 40 одиниць цієї техніки на період до липня місяця. По ходу виконання можливо коректування на збільшення. Зараз Міністерство оборони планує під це і додаткові кошти, а ми також само готуємо додаткове обладнання, набираємо людей.
Бронеавтомобіль може розганятися до сотні кілометрів по трасі, йому не страшне бездоріжжя, а броня добре захищає екіпаж з 11 осіб від мін та куль. Озброїти «Дозор» можна як кулеметами, так і автоматичними гранатометами та протитанковими ракетами. Головний інженер підприємства сам сідає за кермо, аби продемонструвати, що машина зручна, надійна і оснащена сучасним обладнанням.
Броньована машина з сучасним двигуном німецьким, з сучасною автоматичною коробкою передач Елісон. Нова сучасна польська радіостанція Радмор, яка адаптована до всіх наших військових радіостанцій. Ось наш український навігатор з виготовлення заводу міста Сміла. От ви бачите, показує наші координати зараз, де ми знаходимося.
У цехах підприємства сьогодні стоять ще 4 корпуси автомобілів, які вже встигли назвати українськими хамерами. Створюють їх зі сталі польського виробництва. Майстри кажуть, ця броня надзвичайно міцна, що довели випробування на полігоні, але її обробка вимагає багато зусиль і майстерності.
На перший дозор, який ми робили, приїжджали, стріляли з кулемета, витримує все нормально. Тут так само зразки цієї польської броні так само возили на полігон, випробовували. Правда, не знаю, з чого стріляли, але видно, що лишилося тільки, можна так сказати, подряпини.
Аби захист був ще надійнішим, інженери запросили на завод і львівських науковців-технологів.
Проблема була зі зварювальними операціями. Ми контактуємо з науковцями Львівської політехніки, от, з кафедри зварювання металів. І ті питання, які у нас були, виникали, зараз пропадають самі собою.
Ці 4 машини, кажуть зброярі, будуть готові вже до кінця поточного місяця, а потім віртуози обробки металу почнуть збирати нові.